Здоровенькі були, шановні друзі, з вами Серго, і ми продовжуємо проходити гру під назвою Europa Universalis чотири, граючи за нашу створену Західну Україну. А ну що, шановні мої, в попередньому випуску ми воювали з Київською Україною, досить добре ми провели цю війну, захопили чотири області, такі як Житомир, Київ, Браслав та Черкаси. А в сьогоднішньому випуску я буду воювати за Запорозькою Січу, ми будемо боротися за їхні десь приблизно шість територій, навіть сім територій, а які є тепер Богдана Хмельницького. Тож, продовжуємо штурмувати таку провінцію, як Перемишль, потім підемо на саму ж Січ, і я думаю, що в сьогоднішньому випуску ви зможете побачити нове об'єднання України. Ну що ж, давайте будемо боронити. Як бачу я, право проходу просить Австро, Австрійська імперія, це дуже добре, так як налагоджувати відносини з цією країною для мене є в пріоритеті номер один. Але не добре те, що мені доведеться проводити націоналізацію всіх провінцій, які я взяв, до того ж проводити її треба стрімко, її треба проводити швидко, щоб ми не мали різних таких бонусів, мінусів, точніше, в нашій політиці. А так, так, що ж ми маємо? Ну давайте підтримуємо сюди, вдаримо по цій провінції, тут уже є двохтисячна армія козаків. Ми з легкістю боремося з козаками, я обов'язково візьму цю, цю провінцію, потім, як я бачу, от подивіться, ну, дехто мені навіть і сказав, щоб я розділював свою армію, на то, що я послідую цьому совіту і частину своєї армії буду відправляти в ті провінції, де козаки старатимуться взяти хитрістю. Для мене це важливо, так як воювати в довгостроковій перспективі немає ніякої потреби, і особливо для мене, коли ми війна за війною йдемо, для нас дуже невигідна війна на різних фронтах і так, знаєте, довга. Довга війна, чесно кажучи, мене зовсім не влаштовує. Ми взяли ініціативу в свої руки, тепер я попробую розбити в провінції як Масур, Мазур, от це російська провінція, тут є чотирьохтисячна армія козаків. Попробуємо їх розбити. Це нам вдається на даний час, тому що ви прекрасно розумієте, що наша Україна є західною країною, у нас є західна, західне дерево технологій, і для нас не є великим таким випробуванням розгромлення козаків, як із Запорозької Січі Богдана Хмельницького. Але як отако, воювати доведеться, доведеться ще багато що нам чим пожертвувати, чим поризикувати. На дворі вже тисяча шістсот шістдесят п'ятий рік, у Мазурі ми розгромили козаків, тепер будемо прямувати в Черкаси.
А тут я в Чернігов, точніше перепрошую, я з'єднаю свої дві армії і попробую взяти її повністю під свій контроль. На самі ж запорозькі козаки не дуже добре ведуть свою політику проти нас. Ми постараємося якось, шановні мої, вирішувати свої внутрішні проблеми. Я надіюся, що мені вдасться це зробити і до того ж взяти нові території від козаків. Але не все так відразу ж, не все так просто, тому що навіть нема в нас людських ресурсів, економіка хоча і нас якось і тримається, але вона не дуже добра, щоб вести війну ось так масштабно. А масштабну війну вести ми не можемо. Так, козаки вже втратили десь приблизно, ну, втратили вони непогану таку кількість своїх військ. А ми виграли чотири битви проти Запорозької Січі. Глянемо, чи і дійсності Богдан Хмельницький так. Богдан Хмельницький ще обіймає булаву. Він обіймає булаву в Запорожжю, тобто він є гетьманом. Ми розгромили і взяли собі Туров. Російська імперія просить право проходу, я даю право проходу Російській імперії, так як провоцирувати, провокувати Російську імперію на війну із собою, у мене немає ніякого бажання, думаю, ви мене зрозумієте, поки Україна не є вдосталь сильна і поки в нас не є вдосталь сил, щоб боротися із Російською імперією. Натомість ми розгромляємо козаків в новій битві, не даємо їм проводити свою контратаку, тепер підемо на саме ж таки Запоріжжя. Візьму я Запоріжжя, не буде це легким завданням, тому що лише семитисячна армія у нас є тепер в наявності. В Закарпатській Україні, в Закарпатті я, хоча ні, в Закарпатті, давайте в Києві побудуємо армію, ось таку рекрути, щоб у нас було більше рекрутів, і подивимося, як це повпливає на загальну кількість українців, які будуть готові вступити в лави української армії. Так, націоналізацію провінції проводити будемо після закінчення війни. Технології, військові технології будуть у нас аж у тисяча шістсот сімдесят першому році, військові технології ми зможемо підтягнути. На поляки просять право проходу, я даю їм право проходу, так як від Польщі у мене вже немає ніяких територіальних претензій. А натомість, як мені відомо, <laughs> як мені відомо, шановні мої, натомість козаки знову хочуть боротися проти нас, тож ми відступаємо в Черкаси, і тут будемо боротися з їхньою майже двохтисячною армією. З трьохтисячною, до речі, армією. Так, по двох фронтах вони розділили нашу армію, це небезпечне зіткнення із Запорозькою Січчю. Я знав, що козаки досить є такі грамотні тактики, вони є дійсно хороша нація, хороша держава, недаром вони є українцями, які обманним таким маневром розділили нашу армію, ми втратили величезну кількість, до речі, своїх військ.
Не знаю тепер, коли я зможу вже відновити свої людські ресурси, але козаки дали мені доброго прочухана, і ця війна може закінчуватися або тривати іще довгий час. На першу чергу я б хотів відновити свої людські ресурси. Як я бачу, козаки не віддадуть мені легко Запоріжжя. Я відступаю від Запоріжжя, піду в Київську область, в Київській області попробую відновити свої ресурси, до того ж буду йти їхньою тактикою, знищувати основні їхні сили, основні їхні частини, ось таким хитрістю розділяй і властвуй, як колись казав Гай Юлій Цезарь. А тепер в даний час я перейду в Київ. Натомість моя головна <clears throat> ціль, перепрошую, відновлювати дипломатичні відносини з Австрійською державою. Якщо ми, нам вдасться з Австрією заключити хороші відносини, а до того ж заключити союз, то для мене це буде прекрасна нагода заручитися цінним союзником в Західній Європі. А так як із Російською імперією у нас більш такі стримані відносини, до союзничества нам дуже далеко, в одній із провінцій Інгір Запорозької Січі йде велике нове повстання, велика нова битва проти козаків. Але тут козаки нас обставили, в нас немає людських ресурсів, тож нам доведеться відступати, шановні мої. І поки що Запорозька Січ захищається від нашого наступу. Це перша битва, в якій ми програли, і перша битва, від якої нам треба відступити. Я відступаю на Західну Україну, десь приблизно в Галич, навіть у Львів, можливо, навіть залишається, от, повинні ми залишити Київ. Ну, але що поробиш, нічого не поробиш, у них набагато більша армія, ніж у нас тепер. Тож я попробую іще зробити хитрість, я попробую наняти найомників, до речі, тому що без їх, без найомників я не виграю цю битву, не виграю цю війну, як би мені не хотілося це признати, але козаки добряче мене дали нам прочухана. А треба відновити людські ресурси, натомість найомники якраз будуть саме те, щоб ми продовжували свою війну з новою, з новою хвилею. Річ Посполита воює проти Швеції, ця війна дуже важка для Річ Посполитої. Тож війна проти козаків справді затягується. Я попробую взяти знову Черкаси, але натомість скільки у нас? У нас лише сто двадцять чотири людини в місяць можуть прибути до лав української армії. А це дуже мало, я б сказав, це просто нічого. Обновлюємо і нанимаємо нових найомників, дорогостояче для нас, для України в теперішній час задоволення, але Черкаси ми обов'язково повинні взяти, до того ж повинні ми знищити біля Києва двохтисячну або навіть трьохтисячну армію козаків. А тож треба готуватись, готуватися до нових випробувань, так як Запорозька Січ не віддасть нам просто е, свої володіння. Ну а Богдан Хмельницький є прекрасним військовим тактиком, і для нас, для мене особисто прекрасне відчуття воювати із Запорозькою Січчю, знаючи, що на дійсності вони добре себе проявляють і вони прекрасно проводять ось таку військову кампанію проти нас. На Київ нам треба по-любому йти, нам по-любому треба розділяти війська Запорозької Січі, не давати Хмельницькому брати під своє керування Києвом. Якщо ми втратимо Київ, то ми майже втратимо всю війну. На то ж Київ відбувається битва, битва, вирішу, вирушальна, до речі, битва, де ми взяли ініціативу в свої руки і змогли відбити від Києва війська Запорозької Січі. Але тепер нам доведеться ще боротися в Чер... Чернігові. А тут ми знову розділяємо від запорожців, знищуємо, до речі, їхню армію. Глянемо, кілька в них наявності, у них є лише двохтисячна армія, її ми будемо швиденько старатися взяти під свій контроль і поступово зачищувати Січ від козаків. А не хотів я воювати з Січчю, але це єдиний крок, щоб створити українську державу, щоб створити Русиню, хоча так і в такому проектові. До того ж, Україна таким чином буде набагато сильніша, набагато ми зможемо посилити свій вплив і стати державою, яка буде впливати на політику в зовнішній, на зовнішній арені в Східній Європі. Ми повинні були це зробити, ми повинні були захопити Київську Україну. Якщо б ми не взяли Київ, то він би став васалом Російської імперії, а там нам довелося воювати проти самої Росії, і прекрасно ви самі розумієте, що війна з Росією для нас була б нестерпна, ми б не змогли виграти в даний час війну проти Російської імперії. У нас є раз, два, три, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять провінцій. А якщо ми візьмемо від Січі десь сім також провінцій, це прекрасна нагода буде поширити свій вплив, вплив козаків над всією Україною. Знищили ми останні війська Запорізької Січі, в них є лише однотисячна армія, подивіться, яка в Чернігові, яка продовжує тримати опір від Київської України. А в нас є республіка, і це прекрасно, тому що демократія буде процвітати. Ми є перша країна, демократична країна з західним технологічним рівнем, яка бореться за демократію, яка хоче відновити на демократичні основи по всій території України. А в цьому проекту, як Європа Універсаліс чотири, нам доведеться воювати ще з такими країнами, як Османська імперія за Одеську область, а також доведеться воювати проти Молдови за Бессарабську область із Кримською вольністю османами. От подивіться, не знаю, чи вони тепер є незалежними чи залежними державою, я не знаю, чесно кажучи. А на даний час вони є незалежною країною. Османська імперія воює, от ви самі можете побачити, вони воюють проти Австрійської та Російської імперії. Я буду, шановні мої, використовувати свої таємничі шпіонські сіті, щоб готуватися до війни проти Кримського ханства. Думаю, після падіння Січі ми візьмемося за Кримське ханство і поступово будемо відновлювати територіальну цілісність та недоторканність України в сучасних кордонах, так як це є єдиний наш шанс. Але Трансильванія оголосила нам війну. І ця, на превеликий жаль, війна дуже сильно буде впливати, хоча ні, хоча вони не оголосили, вони оголосили нас своїм суперником. Я вже думав, я вже, чесно кажучи, думав, що нам доведеться воювати проти Трансильванії і вести війну на два фронти, що для мене було б катастрофічно, чесно вам признаюсь. Ну ладно, є те, що є. Щодо технологічної галузі, то в тисяча шістсот шістдесят дев'ятому році у нас буде можливість покращити свій технологічний рівень до двадцять другого рівня військової тактики. Також у сімдесятому році і в, і в сімдесят першому році дипломатичні відносини, так, ніхрена собі, бляха-муха, сказав я собі. Але не встигли нам оголосити війну на Трансильванію, не встигли ми боротися проти козаків, як Молдова оголосила війну Україні, запорозьким козакам. А ми воюємо проти тепер Кримського ханства, це дуже страшна війна для нас. І без, шановні мої, без допомоги найомників, найомних військ мені не впоратися з цим збройним конфліктом. А тож я вимушений, я дуже вимушений нанимати нові війська, які будуть сильно впливати на економіку України, але це єдиний крок, щоб вистояти, щоб вистояти, шановні мої, у війні проти Молдови, Валахії та Кримського ханства. А після падіння Запоріжжя, яке іще не здається, нам доведеться мати справу із Трансильванією, а також нам доведеться мати справу, шановні мої, із Молдовою та Валахією. А Закарпаття в осаді, а ця війна для мене дуже важка бляха. Я ніколи не думав, що мені доведеться воювати на два фронти, союзні і сусідні країни, вони використалися такою, такою нагодою. А добре, дев'яносто вісім відсотків проти Січі. Я повинен заключати мирний договір із Богданом Хмельницьким, тому що якщо я його не заключу тепер, на майбутньому для мене буде вже дороги назад не буде. А з'єднуємо свої війська, найомні війська та війська Запорізької України, Закар-, Закарпатської України, Західної України, як я її називаю. Тепер попробуємо заключити з Богданом Хмельницьким мир на наших умовах, попробуємо взяти від нього більше територій до України. А я постараюся заключити такий мирний договір, від якого буде, блін, не без, так, так, так.
де ми попробуємо взяти Запоріжжя, що в свою чергу вони мені дають. А також вони повністю погоджуються на всі наші пропозиції, на всі наші угоди. Тож війна з Запорозькою Січчю проходить, я б сказав, навіть прекрасно. Я б сказав, вони дуже прекрасно війна із Запорозькою Січчю для нас пройшла. Плюс до того ми взяли деяку контрибуцію, і Богдан Зиновій Хмельницький схиляє голову перед Київською Україною, тобто Західною Україною. Ну що, шановні мої, це велика і важка перемога. Наша Західна Україна знову ж здобула велику перемогу. Закарпатська Україна тепер повинна буде воювати із тридцяти трьома тисячними військами Молдови. Також ми повинні воювати із Кримським ханством. Якщо ми зможемо вистояти в цьому, в цій битві, якщо ми зможемо перемогти Молдову, Валахію та Кримське ханство, то до нас приєднаються такі області, як Одеська область, Херсонська область, повністю Запорізька область і частина Крима. А також ми візьмемо Бессарабію та іще одну землю від Молдови. На сьогодні це все. Це коротенький випуск, який був спрямований на підкорення Запорозької Січі. Наша велика Україна стала набагато більше. Ми рівняємося по територіальній площі до таких держав, як Річ Посполита, Австрія та Французька монархія. А в сьогоднішньому випуску я зробив те, що хотів. Війна із запорожцями була видатна, вона була важка, але ми вистояли. Вистояли ми дорогою ціною, нам довелося багатьом чим пожертвувати, але я надіюся на те, що в шістдесят восьмому році, в цьому році, подивіться, ми зможемо підняти свій військовий технологічний рівень і віддати, дати відпір таким державам, як Молдова, Валахія та Кримське ханство. До побачення всім та хай вам щастить!